У двадцять першому сторіччі без елементарних комп'ютерних знань важко буде влаштуватися на роботу. За новим базовим стандартом освіти школярі починають вивчати інформатику з навчальних класів. У Криворізькій загальноосвітній школі номер сто три для тих, хто хоче стати ай ті-спеціалістом, дають змогу освоїти основи програмування.
В восьмом классе у нас э, идет э, деление на профили, то есть предпрофильное обучение вводится. У нас существует иностранная филология и информационно-технологический профиль. Э, Деткам сначала даются азы, вот первые месяцы информатика, ну, для того, чтобы ребенок, так как ранее с пятого класса не изучалась информатика, для того, чтобы он ознакомился с клавиатурой, и потом включается предмет программирования. Даются азы. Это логика, это развитие мышления. Ребенку э, дают в руки инструмент, именно программирование э, начальное, для того, чтобы он попробовал, что он сможет в этой сфере сделать. Если ребенок убеждается, что да, это мое, пожалуйста, все условия десятый-одиннадцатый класс, программирование читается разное, объектно-ориентированное, консольное.
Програмування – це наука, яка потребує логічного мислення та математичних знань, а також уваги і чіткості, адже один зайвий символ або не у тому місці поставлена кома і програма не буде функціонувати. Написання програми може зайняти різний проміжок часу – від однієї години до одного року. Взагалі кожен програміст має бути з технікою на «ти».
Управлять компьютером, и переустанавливать программы, и, э, с- как сказать, и модернизировать сам компьютер. Ну, основная задача программира- программиста – это создание программ. Я люблю профессию за то, что э, она дает возможность э, усовершенствовать свои знания, развивать свои знания, углублять свои знания и давать пользу другим пользователям тех программ, которые написали программисты.
Педагогічний колектив Криворізької загальноосвітньої школи номер сто три на чолі з вчителем інформатики та біології розробили електронний посібник для контролю вмінь і навичок учнів, який, так би мовити, вийшов у світ саме сьогодні, у День програміста. Учні школи теж мають неабиякі успіхи у програмуванні.
Ага, Среди моих достижений являются победы на городских э, этапах э, олимпиад, а также участие в областных. Эти знания помога- помогли мне не только в чистом школьном программировании, а еще и в разработке новых технических идей, таких как электромагнитная стиральная машина и, соответственно, написание программы для вычисления ее параметров, параметров работы.
Привітаємо ж програмістів, а також вчителів, які викладають програмування та інформатику, з їхнім святом. Вони витрачають дуже багато часу для того, щоб розробити спеціальні програми, які допоможуть усунути недоліки та зробити функціонування комп'ютера більш досконалим.